Чи існує життя після ЗНО? Які вони, студентські будні? Мене звати Olena Chalenko, і я керівниця студії навчання «Ноу-хау», де випускники успішно готуються до ЗНО вже 7 років поспіль. Щороку учні адресують мені мільйон запитань щодо вибору університету та спеціальності, вступу, навчання. Мій подкаст «Життя після ЗНО» – це бесіди з тими, хто знає відповіді краще за мене і радо поділиться досвідом з майбутніми вступниками. Вітаю! У цьому випуску подкасту «Життя після ЗНО» я розмовлятиму з дуже цікавою студенткою, яка має рідкісний, але дуже цінний досвід зміни навчального закладу та спеціальності. Її випадок підтверджує, що якщо після першого чи навіть другого курсу ти усвідомив, що ніби сів не в той літак, ще не пізно щось змінювати, адже це насправді не літак. У мене в гостях Валерія Олійник, моя колишня учениця і помічниця. Привіт тобі, як у тебе справи? Готова ділитися своїми спогадами та досвідом?
Привіт-привіт! В мене все гаразд, так, звісно, готова, вже дуже хочу.
Для початку згадай своє навчання в старших класах та підготовку до ЗНО. Чи достатньо, на твою думку, часу ти приділяла навчанню? І як ти взагалі закінчила школу і склала ЗНО?
Останні шкільні роки були дійсно найкращими та найцікавішими для мене, тому одразу хочу сказати всім, хто зараз навчається в 10 чи в 11 класі, щоб ви максимально насолоджувалися цим періодом, оскільки він дійсно найемоційніший та найкласніший. З одного боку, він був складнуватий, оскільки завантаженість однозначно більша, ніж була до цього, проте в той же час і дуже цікавий та неординарний. Навчанню в самій школі я приділяла достатньо уваги, проте акцент все ж таки робила на профільних предметах, яких знала, що буду складати іспити. І тим не менш, я йшла на срібну медаль з усіх предметів, які були в школі. Підготовка до ЗНО в мене проходила максимально екологічно та легко, завдяки тому, що я навчалася в Олени в студії Know-how. У нас заняття були груповими, що було весело, інтерактивно і, головне, ефективно саме в запам'ятовуванні найважливішої інформації для іспиту. Ігри в картки в нас були, відтворення реальних умов як при складанні ЗНО, тобто ми писали тестові ЗНО, завжди були цікаві презентації, проходження і пояснення всіх тестів, і це було безцінно і ніколи не стане навіть в порівняння з підготовкою з індивідуальним репетитором. А я можу це сказати впевнено, тому що тестувала обидва формати.
Ой, ну дякую за таку рекламу, але і ти гарно вчилася. Я пам'ятаю, що ти достатньо старанно готувалася до ЗНО, принаймні з української мови, і склала його, як на мене, чудово. На етапі підготовки до вступу ти вже знала, з чим ти хочеш пов'язати своє майбутнє? Як ти взагалі обирала спеціальність? І мені цікаво, чи тобі допомагав хтось, батьки, наприклад, чи в тебе була повна свобода в цьому?
Я на 100% знала та була впевнена в тому, що це має бути, на той момент саме творча спеціальність. Першопочатково я всерйоз думала саме за журналістику, але вже потім почала спілкуватися з іншими учнями, друзями з паралелі і дізнаватися за різні універи, і зрозуміла, що є багато інших цікавих спеціальностей. Що стосується вибору, то у виборі спеціальності в мене була повна свобода, і саме тому в 17 років я вирішила, що буду режисером естради і масових свят. Моїх батьків нічого не залишалося, окрім того, як підтримати мене, тому що вони завжди казали, щоб я обирала лише те, що мені дійсно подобається.
От би всім таких батьків. Коли я була в 11 класі, я хотіла також вступати на журналістику. Мені сказали, що ні, бо мене, скоріш за все, вб'ють, до Києва не можна, бо там я пропаду одразу. Ну і все, я залишилася у Чернігові, тому що мені так сказали моя бабуся і мама. Отже, свобода вибору для тебе – це означало, що ти можеш обрати будь-що, і ти обрала КНУКіМ. Пам'ятаєш, чому ти звернула свою увагу саме на цей університет? Ну і розкажи трошки про вступ.
Як людина, яка хотіла навчатися саме на творчій спеціальності, мій вибір, він був між універом Карпенка-Карого і КНУКіМом. І оскільки я вважала, що це два найприкольніших варіанти, але при цьому вони кардинально різні, так випала доля, що першим на знайомство з універом разом зі своїм другом, який точно хотів вступати лише в КНУКіМ, я поїхала саме туди. І після цієї поїздки до Києва не залишилося ніяких сумнівів, оскільки з першого дня, з першого знайомства з викладачами, з самим університетом, з атмосферою, яка там була, я зрозуміла, що я не хочу навіть розглядати інший варіант, тому що мені одразу все максимально сподобалося. Спочатку я дізналася всі деталі, які необхідні для вступу саме туди, на спеціальність, яку мені презентували на цій зустрічі. Ця спеціальність називалася «Режисер естради і масових свят», і активно почала готуватися до вступу. Окрім того, що там необхідно було скласти ЗНО з української мови та історії України, вони були найпріоритетнішими зі шкільних предметів.
Потрібно було скласти творчий іспит. І ось якраз таки творчий іспит, він був найголовнішим показником для вступу на цю спеціальність. Я вже не пам'ятаю точний список того, що потрібно було на ньому робити, але пам'ятаю, як активно я готувалася з додатковими викладачами до цього іспиту. Пам'ятаю, що потрібно було точно розповісти вірш, станцювати танець, розповісти байку, а також під час самого іспиту від приймальної комісії могли бути якісь інші додаткові завдання на проявлення твоєї творчості.
Добре, отже, ти вступила, і яким було твоє перше враження про університет? Я тут принагідно скажу, що я трошки пам'ятаю твої кружечки в Телеграм, де ти в сльозах, в гуртожитку, кажеш, що хочеш додому. Розкажи нашим слухачам, що це таке було і чи виправдала реальність твої очікування взагалі?
<laughs> Ну дивись, від самого університету перше враження в мене було прекрасним ще з самої першої зустрічі з ним, коли я тільки туди поїхала на знайомство. Ще перед тим, як я вирішила взагалі в нього вступати, і до цього моменту, до зараз нічого не змінилося. І після самого вступу враження дійсно виправдалося, тобто воно реально круте та позитивне. Всі викладачі, вони майстри своєї справи, пари проходили максимально цікаво. І це були прям не пари, а нібито додаткові секції по творчості. Вони в 90% були нестандартними, як до цього всі звикли, в плані за партою, усними відповідями, як це відбувається в школі. А ми вчилися акторської майстерності, сценічному мовленню, сценічному руху. І це все були різні окремі дисципліни. Навіть зараз, коли згадую, посміхаюся. Про те, що стосується саме життя в Києві та гуртожитку, коли я готувалася до подкасту, я знайшла старі пости у себе в телеграм-каналі. І зараз зачитаю цитату звідти. Отже, ось і добіг кінця мій перший навчальний тиждень в університеті. У мене, звісно, ще завтра буде пара сценруху, але все ж. Хочу сказати, що я ніколи в житті не могла подумати, що перші дні мені буде настільки складно морально. Якщо бути відвертою, я ридала щоразу, коли згадувала про сім'ю і Чернігів. Я дивилася фотки, і мені було максимально сумно. Я вже ледве не замислювалася про те, щоб не повернутися та вчитися в педагогічному. Але зараз, через 5 днів, мені стало більш-менш комфортно. Я усвідомила, що як не крути, це мій власний вибір, це те, до чого я так старанно прагнула, це місто, в якому я хотіла жити, це подолання труднощів, які виникають у всіх, це саме той момент, у якому важливо не здатися заради того майбутнього, про яке я мріяла. Так само я розспілкувалася добре з дівчатами зі своєї кімнати, їх на хвилиночку 5, але про це потім. Дізналася, що у нас влітку 2 місяці канікул, плюс взимку місяць, та й додому мені їхати 1,5 години, я можу хоч після пар сідати і наступного дня вранці приїжджати.
Навчання в самому універі мені максимально подобається, тому що всі пари дуже класні. Це дійсно те, чого я хотіла. Часу вільного однозначно більше, але це, напевно, тому що перший тиждень усі справи. Одногрупники веселі, творчі, позитивні та відкриті. З кожним знайшла спільну мову, інтереси через свою комунікабельність. Преподи – це взагалі турбогармата, вони майстри своїх дисциплін, але водночас дуже людяні, хороші, розуміючі люди. У самому універі вчиться багато відомих блогерів і акторів, і просто той факт, коли раніше дивилася їх тільки в Ютубі, а тут сидимо в одній їдальні і їмо поруч, викликає неоднозначні почуття. Начебто такі ж звичайні люди, але з іншого боку зірки. Загалом час покаже, але поки я залишу трішечки своїх думок тут. ПС. Якщо мене читають молодші класи, ось вам мега порада. Цінуйте своїх рідних, не засмучуйте їх і намагайтеся провести з ними якомога більше часу.
О, це так мило, щиро. Дійсно, коли всі 16-17 років прожив в одному місті з рідними, друзями поруч, це, напевно, дуже некомфортно опинятися ось так от у зовсім чужому місті, новому і з новими людьми навколо. До речі, щодо людей, розкажи трохи про своїх одногрупників із КНУКіМ та викладачів. Приємні люди взагалі?
Як я казала раніше, викладачі, одногрупники, загалом всі, хто там є, максимально круті люди. Серед викладачів не було якихось, знаєш, суворих чи затягнутих, всі на позитивному, доброму вайбі. Ми подружилися з усією групою якось одразу, а з дівчатами, якими жили в одній кімнаті, ми спілкуємося і по цей день. З багатьма однокурсниками підписані один на одного в інстаграмі, багато хто вже стали досить популярними, знімаються в серіалах, ведуть свої ютуби, режисують зірок світового масштабу. А в самому університеті на початку було незвичним те, що там навчалося багато вже на той момент відомих акторів, зіркові викладачі, з якими ми ходили щоразу одними коридорами, і це вже було таким звичним моментом. Також жили зі мною в одному гуртожитку на один поверх нижче Велбой, Парфенюк та інші цікаві виконавці, і це реально вау.
Так, я згодна, це вау. Може, дехто навіть вступає, щоб бути ближче до своїх улюблених зірок? Звучить насправді дуже круто. А як там рівень навчання? Також такий крутий? І чи складно було взагалі тобі вчитися на режисера естради та масових свят?
Одразу скажу так, якщо ти творча людина і дійсно хочеш в цьому напрямку розвиватися та вдосконалюватися, складно не буде. Звісно, в нас були й теоретичні предмети, загальнокорисні та потрібні. Звісно, треба було готуватися до іспитів, вивчати інформацію, але, як на мене, це все по стандарту, тобто як і в будь-якому навчальному закладі. Що пам'ятаю зі складного, це те, що на репетиції та інше, час він був необмеженим. Ми часто сиділи до самого вечора, готували етюди, готували номери і все інше. Своїх справ особливо було не запланувати на дні, тому що багато, дуже багато часу ми проводили в університеті.
Чи пам'ятаєш ти той момент, коли ти зрозуміла, що це не твоє і чому? Як так сталося?
У цій ситуації я більше зрозуміла, що мені не так не підходить спеціальність, як місто, в яке я так рвалася. Адже саме навчання та універ, як я й казала, вони дуже класні і дуже цікаві. Вже коли прийняла рішення переводитися в політех на юридичну спеціальність, знайшла для себе багато аргументів щодо правильності цього рішення в розрізі спеціальності, на якій навчалася до цього. Головний з яких заключався в тому, щоб бути масштабним і крутим режисером естради реально лише в Києві та містах-мільйонників, які так мені не сподобалися для життя, плюс враховуючи те, що дуже багато часу потрібно було приділяти репетиціям, неможливо було на першому курсі влаштуватися на якусь роботу і взагалі будувати особисте життя вне навчання.
А важко було приймати це рішення? Чи було тобі страшно, що щось піде не так, і ти потім пожалкуєш, може, не треба цього робити?
Важко приймати рішення мені однозначно не було. В першу чергу це пов'язано з тим, що мої батьки одразу мене підтримали в цьому рішенні і допомогли з усім. А по-друге, я з підліткового віку і дотепер взагалі живу і керуюся одним принципом: все, що не робиться, все на краще. І по-третє, я розуміла, що буду жити знову в своєму любимому Чернігові, і ця думка мене мотивувала зробити все якнайшвидше. Ну і якраз тоді почався коронавірус, я була вже на дистанційному навчанні і познайомилася зі своїм на той момент хлопцем, на теперішній момент вже чоловіком, який жив і працював в Чернігові.
Так, ну про Чернігів я зрозуміла. А чому ти не перейшла на якусь іншу творчу спеціальність, а обрала саме право? Що тебе на цей шлях навернуло?
Тому що коли я обрала спеціальність права, то це вже було більш свідомо і більш раціонально в тому плані, що я думала на майбутнє. Я розуміла, що професія та спеціальність юриста, вона, як не крути, більш потрібна, що з цією професією я зможу влаштуватися працювати в набагато більших варіантах фірм, установ, ніж режисером естради. Також в мене в родині багато є кваліфікованих та крутих юристів, які завжди мене підтримають в цій сфері і допоможуть.
Отже, ти провчилася один курс в КНУКіМ, Вирішила, що треба щось змінювати, бо хочеться повернутися в рідне місто, вчити право, і які далі кроки? Ти приходиш така, я хочу перевестись. Це ж не так раз-раз і перевелась. Розкажи, як відбувається цей процес переведення і чи втратила ти можливість вчитися на бюджеті?
Якщо насправді, то процес переведення між університетами, він взагалі не такий складний і страшний, як можна собі уявити. Я не пам'ятаю, які прям конкретно документи потрібно було зібрати, але це все робиться за допомогою деканатів. В одному університеті ти йдеш в деканат, кажеш, я хочу перевестися в інший університет. Вони, в свою чергу, кажуть, що для цього потрібно, тобто які документи підписати, які заяви написати і так далі. І в деканаті вже іншого університету процедура та сама. Кажеш, що хочеш до них вступити, і вони по пунктикам вказують, які документи для цього потрібно зібрати. Ти оплачуєш навчання і повне вперед. Можливість навчатися на бюджеті є лише один раз, і в КНУКіМ я поступила на бюджет, і, відповідно, коли переводилася в політех, то можна було лише на платне навчання. Але, є важливе але, якщо в процесі навчання вийти на високі бали, брати участь в різних заходах, які організовує університет, бути в юридичній клініці від університету і загалом проявляти активність, тебе можуть перевести на безкоштовне навчання. І в мене багато одногрупників так перевели.
Я знаю, що, здається, є якась процедура переведення з бюджету на бюджет, але там треба якось першому університету щось відшкодувати. Я точно не знаю, як це правильно сформулювати, але щось таке є. Добре, розповідай далі. З чого почався твій другий курс? Як тебе прийняли в студентську родину в політеху? І чи важко тобі було вливатись в колектив, цей навчальний процес? Уже ж всі аж курс відучились, і тут ти така, добрий день. Чи відчувала ти якусь різницю в знаннях?
Мій другий курс, він почався з 1 вересня і знайомства з моїми новими одногрупниками. Пощастило, що на другий курс в мою групу переводилася не лише я, а ще мінімум 3 людини, і в нас з ними було багато спільного, і мені вже було більш комфортніше від цього. В групі прийняли досить тепло та з розумінням, і в цілому з усіма ми подружилися, і в цьому плані все було окей. Різниці в знаннях я не відчула зовсім, оскільки на другому курсі всі дисципліни нові і всьому вчать всіх з нуля однаково. До того ж, коли складала академрізницю, вивчила таку юридичну базу, і взагалі я дуже рада, що почала навчатися одразу з другого курсу, Оскільки одразу почались профільні предмети по типу кримінальне право і так далі. І що було особисто для мене дуже цікаво, оскільки на першому курсі були загальні дисципліни по типу теорія держави і права, <laughs> що особисто для мене не дуже цікавим було, навіть нудним.
Ти згадала про академрізницю, розкажи, що це таке, я то знаю, а от наші слухачі, мабуть, ні, їм, думаю, буде цікаво.
Що стосується академрізниці, це взагалі чарівна можливість не втрачати цілий рік. Про неї потрібно одразу просто зазначити в університеті, який ти хочеш перевестись. Це така можливість перевестись одразу на другий курс, навіть якщо на кардинально іншу спеціальність. Якщо простими словами, то потрібно підготуватися та скласти екстерном іспити по всім предметам, що були на першому курсі спеціальності, на яку ти переводишся. В моєму випадку майже всі викладачі були максимально лояльними, вони дали мені тестові завдання, одну курсову роботу написати, написання рефератів і деяких конспектів. І академрізницю мені закрили, і я була одразу зарахована на другий курс своєї вже юридичної спеціальності.
Ти одразу відчула, що ось це нарешті твоє? Чи жалкувала ти хоча б один раз, що не залишилася в КНУКіМ і змінила навчальний заклад?
Ні разу не пожалкувала, це точно. Я відчула, що такий формат навчання, як в політехніці, він подобається мені в рази більше. У нас було чітко по декілька пар в день. Ми йшли в університет умовно на 9-10 годину і в обід вже були повністю вільні. Тому я могла чітко планувати свій день, працювати і взагалі планувати своє особисте життя за межами університету, чого не було в КНУКіМі.
А як політех впорався з організацією навчання з початком війни?
Організовано і добре. Через деякий час перевели все в онлайн-режим, після коронавірусу з цим не було взагалі ніяких питань. Розклад організовували в Teams, всі викладачі вже вміли користуватися онлайн-платформами, і тому з дистанційним навчанням питань взагалі не виникало.
Розкажи трошечки про завершення навчання на бакалавра, яку ти писала роботу, там, можливо, як ти складала деки, як відбувається перехід взагалі до магістратури?
Від університету на початку четвертого курсу нам організували курси по підготовці до екзаменів для завершення бакалаврату. Це було за окремі кошти. Там були окремі пари з нашими викладачами, які детально про все розповідали та готували по кожній темі, що могла зустрітися нам на іспиті. З масштабних письмових робіт ми кожен рік писали по одній курсовій роботі, і це було все. Щоб завершити бакалаврат та отримати диплом, Необхідно було скласти іспит в тестовому варіанті з профільних дисциплін. Як ЗНО, лише називалося іншою абревіатурою ЄДІ чи якось так.
Були в тебе такі думки до магістратури не переходити, а ось на цьому закінчити навчання? І якщо, я знаю, що ти вчишся в магістратурі, то розкажи, як відбувався саме вступ до магістратури.
Я без сумнівів знала, що точно буду на неї вступати, оскільки бакалаврат він не є повною вищою освітою. Хотілося одразу завершити навчання повністю. Спеціальність я обрала ту саму, оскільки вона реально найцікавіша. Після чого зареєструвалася на складання двох іспитів ЄФВІ та ЄВІ і успішно склала їх, і мене зареєстрували на курс магістратури.
Я знаю, що зараз ти живеш не в Чернігові, а в іншому місті. Як тобі вдається вчитися, будучи так далеко від універу? Чи не важко це?
Враховуючи те, що дистанційне навчання почалося з кінця першого курсу, за цей час де я тільки не була територіальна. Тому з цим у мене взагалі немає ніяких проблем. Таке навчання, воно вже є буденністю, на жаль. Ось якби ти мене запитала навпаки про очне навчання, то це для мене було б хард.
Ти працюєш зараз? Чи пов'язана твоя робота з твоєю спеціальністю? І якщо ні, то як ти плануєш далі? Чи розвиватися в цій сфері, в якій ти працюєш зараз, чи скерувати потім свою діяльність у юридичну сферу?
Наразі я працюю онлайн, і це просто найкраще, що може бути. Я маю дві постійні команди, в яких займаю посади CEO, тобто операційного директора, та проджект-менеджера. Про це можу я розповідати дуже багато, дуже довго, але якщо коротко, то в мої обов'язки входить буквально все. Починаючи від комунікації з клієнтами, завершуючи постановкою задач спеціалістам, прорахунком заробітних плат, слідкуванням за всіма процесами і контролем роботи всіх членів команди. Наразі активно розвиваюся саме в цьому напрямку і планую продовжувати це робити. Скеровувати свою діяльність у юридичну сферу ближчим часом я 100% не планую.
А якщо зазирнути так трошки далі, коли тобі буде за 30, чи бачиш ти себе взагалі професійним юристом? І якщо так, то в якій ролі?
Тільки якщо мене одразу <laughs> приймуть на посаду судді. А якщо серйозно, то в ближчому майбутньому точно ні. Але одразу хочу сказати, що це не через те, що професія не цікава чи щось в такому форматі, а просто в силу того, що Цим потрібно дійсно горіти, оскільки в даній сфері кар'єрний ріст він досить нешвидкий в плані фінансів, тут відбувається гра вдовгу. Якщо постаратися зараз, то потім можна пожинати плоди. А те, чим займаюсь я зараз, воно прогресивне, новітнє та з можливістю динамічного розвитку та росту, і розвиватися в цьому напрямку для мене набагато цікавіше зараз.
Хочу трошки підбити підсумки щодо політеху. Чи можеш ти порадити вступати до політеху і вчити право там?
Цілком так, пораджу. Викладачі, які були на моїй спеціальності, вони всі компетентні і майже всі, за повністю всіх просто не знаю, працюють не тільки в університеті, але й займають гарні посади, тобто чинні судді, адвокати, керівники апарату суду і так далі. Вони дають практичну і гарну базу знань. Щодо студентів, я не можу казати за всіх, але ті, що були в моїй групі, всі також класні, дружні і хороші. З деякими вже не навчаємося разом після закінчення бакалаврату, але підтримуємо зв'язок і спілкуємося досі.
Що загалом можеш порадити людям, які обирають шлях цей стати юристом? Це вже моє традиційне заключне запитання, і ось тобі слово для мотивації молодшого покоління.
<laughs> Перш за все, хочу сказати, що потрібно зрозуміти, що це не дуже легкий шлях, але дуже цікавий і багатогранний. А також 5 порад. Перше – це горіть своєю справою. Юриспруденція – це сфера, де необхідно бути пристрасним до своєї роботи. І це не тільки професія, це повністю спосіб життя. Потім це практика, практика і ще раз практика. Чим раніше ви почнете отримувати практичний досвід, тим краще. Завжди шукайте можливості для стажувань, волонтерства і участі в юридичних клініках, навіть ті, що є в нас в університеті. Третє – це постійно вчіться. Закони, правові норми, вони постійно змінюються, тому потрібно бути завжди в курсі нових змін і розширювати свої знання. Також будьте активними, беріть завжди участь у всіх студентських організаціях, семінарах, конференціях. Це, в першу чергу, допоможе вам розширити коло знайомств, а також розвиватися професійно. І також, що хочу сказати, оберіть одразу свою нішу. Оскільки право – це дуже велика сфера, знайдіть саме те, що вам найбільше подобається, і розвивайтеся в цьому напрямку. Особисто для мене найцікавішим і найкрутішим була саме кримінальна юстиція, а комусь може подобатися цивільна там, чи господарська і так далі.
Дуже тобі дякую за слушні поради. Я тобі бажаю успішно стати магістром у найближчому році і ще більше цікавих проєктів на роботі.
І тобі, Олена, дуже дякую за те, що запросила мене. Дякую тобі за можливість поділитися своєю історією. А вам бажаю успішного вступу і навчання.